Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ своїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Під цим відео залишу посилання на першу частину цього показу. Ну, а тут показую вам таке намисто. Мені подобається колір оцей, який нагадує бірюзу. Ну, я розумію, що це не бірюза, це такий великий напрямок в жіночих прикрасах, коли з скла досить добре імітують бірюзу. І десь всередині ХХ століття були дуже популярні і намиста, і брошки, браслети, і таке інше. І у мене багато, але якось впало мені в око це намисто, бо дуже сподобалося поєднання бірюзи і оцих жовтих маленьких намистинок. От саме поєднання це дуже сподобалося. Я навіть подумала, от є бурштин, намистинки з бурштину, і коли просто вони такі, ну, жовті, трошки коричневі, ну, не дуже яскраво він виглядає. А от якщо б його перенизати і поєднати з якимось бірюзовими намистинками, навіть ідея така виникла. Ну і намисто це маленьке, як то було дуже прийнято в 50-ті роки, я кажу про розмір шиї. Мені сподобалося, що тут навіть є оригінальна застібка, тут гачок, от такий ланцюжок з намистинками, за який оце так цепляється. Ну, все так сподобалося. Вже потім я помітила, що воно перебрано, тому що воно на жилці. Ну, що поробиш? От так. Ну так, я звертаю увагу на такі прикраси, але, щиро кажучи, у мене багато <laughs> намист з намистинами бірюзового кольору. І я так була в сумнівах, чи брати його, чи не брати. Але недалеко від цього, ну, це продавали, я так вважаю, з одного джерела, я побачила брошку. Ось дивіться. І побачивши цю брошку в поєднанні з цим намистом, я прийняла рішення брати. От я собі так і уявила, як це одягали разом. Бо я пам'ятаю в дитинстві, що у жінок були такі комплекти одягу, коли шили сукню і жакет з однієї тканини. І то був такий вихід, знаєте, не те, щоб на кожний день, ні, це так навіть святково виглядало. І якщо до цього комплекту тут намисто, а на жакеті така брошка, ну це такий комплект, я вважаю. Тут вставки, кабошони, під бірюзу, і жовті кристали, які тут поставлені. От такий комплект. Щоправда, брошка втратила голку. Отут є застібка навіть з фіксатором, отут є основа для голки. Треба тільки знайти і закріпити, і брошка буде, як то казати, і в ідеальному стані, якщо вважати, що вона має вінтажний вік. Зроблено це, я вважаю так, 50-60 роки. А ще купила отаке намисто. Кольор, щиро кажучи, мені не дуже подобається. Але, знаєте, він такий яскравий, дуже гарний, так, як то сказати, на літо, зелений. Намисто це не в дуже гарному стані. Тут можна побачити, як тут і нитка якось так витягнулася. І застібка отут, покриття пішло. І мені здається, застібка від якогось іншого намиста. Ну, так. До того ж, я так думала, що це, мабуть, уранове скло, а виявилося, що ні. Ну, так що, так сказати, дуже гарно я її не вважаю, цю знахідку, але намистини ці, от дивіться, це ручне гранування. От бачите, як нерівне воно зроблено. Це не штамповане скло, це саме гранування, як тут, так і на цих намистинах. І, знаєте, мене вразили <laughs> розміри. Оця намистина має 3 сантиметри в діаметрі. Уявляєте собі, дуже велика. Ну, це теж не маленьке, але оця щось екстраординарне. Ну, як зразок моди, яка була в 50-60 роки, я вважаю, так гарний екземпляр. Якщо б так носити, то, мені здається, краще перебрати. Ну, моя така думка. А ви як вважаєте? А ще купила отаку брошку. Дуже вона гарно сяє, от дивіться. І це її зворотній бік. Вона може використатися як підвіс. А от там є проба 925. І тут поруч теж 925, потім зірка, якісь цифри 6 латинське. Я вважаю, що це виробництво Італія. Ну, не знаю, може вона і сучасна, ну, а може зроблена десь наприкінці ХХ сторіччя. Ну, сподобалася вона мені. Як виконана, як сяє, срібна.
А ще купила таку каблучку, на яку я звернула увагу, тому що, ну, дуже гарні вставки, як вони сяють. Отут дуже цікаво зроблено. Дивіться, яка конструкція. Таке воно, ну, не дуже традиційного дизайну. Я б так сказала, авангард. І коли я його наділа, отак це виглядає. Дуже сміливий дизайн. Мені так, це не дуже по моєму смаку прикраса. Хоч я, як то кажуть, відкрита до нових ідей. Ну, але ж були у мене сумніви. Але коли я почала розглядати уважно, ну, я розуміла, що це біжутерія, що це <laughs> не дорогоцінне каміння. Ну, але ж було цікаво, може, є автор. І, ви знаєте, побачила, отам є маркування у вигляді лебідя і знак копірайту – це Сваровський. Ну що ж, вирішила я, Сваровський треба брати. Навіть що воно таке надзвичайно авангардне, але, як завжди, якість, цікавий дизайн. Ну, от бачите, купила. А ця каблучка, хоч вона теж досить велика, от дивіться, яка. Ну, але дизайн все ж таки традиційний. Отут я розгляділа її походження, бачите, Каміла Люсіє. І подивившись вже в інтернеті, мені не було знайоме це ім'я. Я знайшла, що це іспанський дизайнер. Вона має свої магазини в різних містах Іспанії. І випускає вона прикраси. Це біжутерія, це не дорогоцінне ні каміння, ні метали. Це покриття дуже гарне, чи сріблом, чи платіною, чи золотом, і з використанням кристалів Сваровські. Так що отут Сваровські отак. І кажу вам, хоч вона велика, але, бачите, мені здається, <laughs> виглядає більш елегантно, ніж попередня. Але каблучки Сваровські, от такого типу, що я вам показала, вони коштують десь 120-150 євро. А каблучки від Каміли Лусіє десь 30-40 євро. Різниця. А ще купила таке нібито намисто, нібито ланцюжок. Бо, як бачите, тут такі маленькі кульки. Як виявилося, срібні.
І отут є маркування Агата. Це французька фірма, яка існує з 70-х років ХХ століття. І випускає, ну, я до цього часу зустрічала лише біжутерію. А отут, побачивши, що на застібці є отут 925 проба, я трошки здивувалася. Тож вони випускають і срібні прикраси теж. Ну, фірма це добре, але хочу вкотре сказати, що мені дуже подобаються такі речі, тому що якщо якийсь підвіс зробити на такий нормальний ланцюжок, то буде не дуже добре. А коли такий <laughs> трошки об'ємний, як тут, буде виглядати більш привабливо. Дуже мені сподобалася ця брошка, тому що, от дивіться, яка вона велика, яка вона так не просто зроблена, тому що має три частини. Ось верхня частина, тут асиметрія. Бачите, тут перлинка є, тут немає, тут так, тут так. Оце друга і третя частина. Ця брошка, я поміряла, <laughs> має 9 сантиметрів, уявляєте собі? Ну, дуже велика. Навіть я не пам'ятаю, чи бачила я такі брошки. Я не беру традиції, які були в якомусь там 18 сторіччі, коли на корсажі жінки кріпили такі корсажні броші. Вони так були такі <laughs> кількаповерхові, якщо так сказати. Але ця брошка зроблена у 20 сторіччі, бачите, її зворотній бік. Ну і так, може, це Австрія. Бо такий зворотній бік, темне покриття. Так, я можу подумати, але не впевнена. Дуже мені сподобалися ці вставки. От дивіться, яке тут цікаве скло. Може, це опалітове скло. Ну, так впевнено сказати не можу. Може, це якийсь інший вид скла. Але у мене такого скла не було. І мені тут сподобалося поєднання вставок сірого кольору. Оці маркізи або ці великі вставки, це не білий, це сірий колір. От рожевий з сірим дуже гарно поєднуються. І так от якось, знаєте, <laughs> я була вражена дизайном, розмірами, цими вставками, що не помітила, вже вдома помітила, що це вставка інша. І справа не тільки в кольорі і в якості, а й навіть в якихось там дирках, які там є. Бачите, це якийсь пластик сучасний.
Трошки мене це засмутило, ну, що ж робити, отак. Я б, якщо б вже на то пішло, я б її поставила сюди, бо тут одна, а тут поруч дві. Краще, якщо б вони були однакові, ні. А краще знайти отакий маркіз сірого кольору і поставити сюди. Вважаю, що зроблено десь в 60-70 роки. І ось шедевром сьогодні хочу вибрати оцю прикрасу, бо я вже певний час шукала прикрасу, яка була би виконана в техніці флорентійської мозаїки. От якщо казати про мікромозаїку, <laughs> яка мені дуже подобається, то от у мене є зразки римської мікромозаїки, коли зображення викладають з маленьких-маленьких тесерів, ну, маленьких частинок різнокольорового скла, але це зображення, яке зроблено такими крапками. А ось у Флоренції традиція була дуже цікава. Це, ну, як то сказати, аплікація з вставок різних, з каміння, чи коралів, чи перламутру. Більшість робили з каменю. І, ну, я знаю, такі речі є, там в інтернеті, все, ну, у нас на ринку якось мені не попадалося. І отут, коли я це побачила, я вирішила, що так, це <laughs> мій шанс. І купила. Як бачите, тут квіти, і все це каміння, оце бірюза, оце яшма, а оце, ну, мені здається, що це мрамор. Дуже гарне отут оздоблення, от бачите, яка рамка з орнаментом. Щоправда, я її почистила. Вона була темна. Ну, як то буває у срібних прикрасах. Такі медальйони були дуже популярні в вікторіанську епоху, тож 19 сторіччя. І зачастіше, якщо тло було чорне, як тут, бо бувають різні, ні, бувають різні, ну якщо тло чорне і квіти такі, от, наприклад, це незабудка, це символ пам'яті за якоюсь персоною. Тож, знаєте, коли хтось пішов в життя, от такий елемент. Троянда зачастіше символізує кохання, а тюльпан, який тут можна побачити, от подивилася я, і там така історія є. Було дуже велике кохання між двох молодих людей, але коли дівчина померла, то і хлопець не захотів жити. І він вмер від горя. І тому от я вважаю, що такі медальйони вдови, ну, яка так пам'ять за чоловіком. Медальйон цей непростий. Це вже я зробила. Справа в тому, що тут було скло отак. Отак було скло. Воно там вставлено було, нічого не скажу. Але я підділа голкою. Тут так воно не відкривається, знаєте, як відкриваються іноді такого типу медальйони. Ні, воно вставлено досить щільно, але якщо так піддіти, то можна його підняти. І тут не було ні волосся, ні портретів ніяких не було. Тут був папірова така вставка, яка вже була, ну, як то сказати, в дуже поганому стані, і я її вибросила. І подивившись, ну так і хотіла помити теж, бо хочу звернути увагу, що скло тут, от дивіться, воно має таку лінію, тож воно стареньке. От воно не, розумієте, да? Воно не однієї плоскості, а отут трошки є таке зроблено, як окантовка. Так я вважаю, що це саме старе скло. Так що так це виглядає зараз. Ну, я так зроблю, але хочу вам показати, що я хочу тут поставити. Тому що з моїх знахідок цього разу була і отака брошка. От дивіться, яка вона. Тут голка виглядає, стара брошка. Ось так, такий зворотній бік. Я розумію, зараз всі дивляться на вставку. Вставка – це папір. Отут зображена ікона Богоматір з маленьким Ісусом, а тут плат Вероніки. Як каже християнська традиція, коли Христос йшов з хрестом на Голгофу, до нього підійшла жінка, зняла свій платок, витерла йому обличчя. І його обличчя на цьому платку проявилося. От таке було диво. І оце плат Вероніки тут зображений такий. Але так, вже я вам розказала, тому дивіться на металеву частину. Ось бачите, яке тут кріплення. Це дуже стара брошка. Бо Т-образне кріплення, це може бути більш стара і більш нова, але якщо основа оця дуже велика, як тут, це стара брошка. Голка, ну, досить довга, виходить за периметр брошки. Але от дивіться, що тут, може, сталося щось з цією брошкою. Бачите, голка йде вниз. Ну, я кажу, гачок знаходиться отут, хоч повинен він бути, ну, як розумієте, якщо голка, то рівно.
Друге, от подивіться на оцю красу. Тут трошки несиметрично. Ну, але ж стара прикраса, я хотіла її взяти. До того ж, скажу вам щиро, це я не чистила. І мені здається, що це може бути золото. Треба перевірити у професіонала. Ніякого маркування тут немає. Ну, і я вирішила, що може я цей папірець тут зниму і поставлю отут. І отак закрию. Як вважаєте? Мені здається, тут вона буде на своєму місці. Ну, тут просто тут треба нажати, і воно, ця рамка входить всередину цього підвісу. Шукала я в інтернеті такі прикраси, дивилася. Ви знаєте, не так вже і багато їх. Є отакого типу вставки в золоті, є в сріблі. У мене ніякого маркування тут немає. Але я знайшла абсолютно таку ж рамку. Тут зображення трошки інше, зараз покажу вам. Ну, як мені здається, моя більш <laughs> складна. Там тільки от такі незабудки. І якщо ви бачили уважно, там є бейл. Ну, от, наприклад, якщо б зробити, отак можна було б зробити. Отак він виглядає більш логічно. Щоправда, бейл на тому кулоні, який я побачила в інтернеті, він теж має от таке оздоблення, от такий візерунок тут. Такі речі вже коштують сотні євро, це не дешево. І в цій інформації написано, що це виготовлено в Італії в 80-х роках 19 століття. Антикваріат. Нагадую вам прикраси, які я показала вам сьогодні. І хочу запитати, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.